Всім привіт! ILUXOZAVR, ULTRAKILL, серія, я вже реально не пам'ятаю яка. І я тільки що вислуховував промову Габріеля втретє. Ну як? Ну да, втретє. Він мене задовбав, якщо чесно, цією промовою. Ну да ладно. Сьогодні я не за його промову, сьогодні я сюди прийшов відкрити ці двері. Як бачиш, вони теж, в принципі, стилізовані під е, стилістику шостого кола, шостого рівня, підрівня, неважно, ладно, все. Пішли якраз таки цей. Цей рівень чимось нагадує попередній рівень, не попередній сенсі шість два і шість один, а попередній сенсі п один. Have fun, мені тут пише от розробник, термінал. І от такий от зустрічає нас вид, мене, вид, ну, нас з В один, тому мене, нас. Це, схоже, ми якраз по цьому місту і бродимо. То ми під ним бродили на шість один, а тепер ми в ньому бродимо. Це рівень п два. Він досить складний. Він супер складний, це найскладніший рівень в грі на даний момент, якщо не брати анкора, не враховувати. Забігаючи наперед, так скажу. Чому він сам найскладніший, ви, в принципі, можете побачити. О, лава, чи лава ця які. Ей, я забув, як це називається. Лавка, коротше, тут є. Такий досить гарно, насправді, тут. Ну і от, в принципі, перша причина, чому найскладніше, одразу чотири цербера нас вітають. В принципі, їх не сильно складно розвалити. Але все ж сам факт, уже чотири цербера цілих. Плюс, нагадаю, одного цербера вбиваєш, інші переходять в, я, в лють. Так, о, от я перший раз помер. Рестартить я не буду, на p-rank цей рівень проходити не буду. Хіба якщо там, не знаю, триста лайків набереться на відео, тоді може пройду. Тут ще з паромником нас закривають, да бляха, мразь така. Чи з церберів не виходить застакать. Зараз тобі гарматою по хлібалу заряжу, поняв? Не дурной. Поняв. Так, нарешті рівень почався, то там просто якийсь не звук, а жах якийсь. Ось музика почалася цього рівня, вона дуже досить класна, досить атмосферна, підходить цьому місцю, як, як ніяка інша. В принципі, і спокійна музика класна, і бойова музика, і бойова частина класна, і спокійна частина класна, все. Ось пішла друга арена. Нормально, да, тут два турелі, сорт-машина, куча цих мразій. І нагадаю, от, Майнфлеєр під ідолом. Доброго дня.
Це вже, в принципі, як заявка на найскладніший рівень в грі, бо до цього під ідолами були якісь лохи, а тепер майндфлеєр. Далі тебе закривають з Цербером, двома скрітклінерами і майндфлеєром під ідолом, нагадаю, в тонесенькому проході. Але це ще не все. Бо тут з'являється другий майндфлеєр під ідолом. А оце вже реальний фарш починається. Ну тут іще говна наспавнило, ну це вже не так багато. Ну два майндфлеєра знову ж таки нікуди не пропадають. Для цього треба всіх вбити тут, щоб їх знищити. В принципі, да йди ти нахер, мразь. В принципі, два майндфлеєра це не, найприєм... не найприємніша комбінація ворогів, а тут ще й безсмертні. Вони ще монети можуть жрати. У них монети можуть наводитись, тут ще один мінус. Я не знаю, як це проходити, чесно кажучи. Я не знаю, що тут можна порадити, якщо ви раптом захочете пройти цей рівень самотужки. Не знаю, помоліться, може поможе. Та йди ти нахер, муділа. Баж... Раджу данкнуть турель на початку, це допоможе. А, ну і турель тут іще до цього ж. Ну так чисто, да? По мелочі. Парирувати треба старатись, можливо. Тут у тебе, типу, і контрить майндфлеєрів, але при цьому треба контрить всіх інших. Оцих от чмирів треба першими вбити, бо вони кончені. Коротше, це рівень, так би мовити, перевірка всіх твоїх навичок в цій грі. Так, нарешті треба з ним пошвидше розквитатися. До речі, скрюдрайверами я почав майндфлеєрів пулятись саме з цього рівня. Не знаю, просто побачив, як якийсь чувак в них кидає скрюдрайвера, такий, а чого би мені не кинув? Так, я... Такий, ну, красивий рівень насправді. Ну, він трошечки так складнуватий, трошечки. Так, повертаємось і... Бам! Тут вилазить повстанець, що він тут робить, хрін його знає, проте, забігаючи наперед, скажу, він має тут, він не просто так тут. Так.
Бляха, да що ж вони не здихають, а? Що ж вони такі живучі, скоти? Бляха, треба було більше здоров'я, ну да ладно. Це коридор смерті, доброго дня. Стіни тут дамажать і відкидують. І, і стеля, і підлога, все, коротше. Ну і моби ще штовхають, і ти, це просто смерть реально. Так, треба бензопилу взяти. Та помри уже, ну, понятно. Не, пощастило, бігав, естественно. Ну, помер все спочатку, звичайно ж, це ж, ну, найскладніший рівень гри. І бла-бла-бла. Ну і, естественно, да. Дякую, що допоміг мені розібратися з цією туреллю. Так. Прибережу рейкотрон про всяк випадок. Приберіг рейкотрон. Нахрена я це зробив. Єдиний прикол, який я можу тут підсказати, це цих церберів можна здалеку вбити. От і все. З ними не обов'язково там битись. Це навіть на стилі не скажеться, якщо ти на p-rank раптом це будеш проходити. Це спокійно можна зробити. А враховуючи, що зараз почалась друга по складності арена, чи перша, не знаю. Тут вона розділяє місце з ареною з двома менфлеєрами під ідолом. То було б непогано не паритися. О, тут чотири турелі з'являються. Дуже весело цей рівень проходити на бруталі. Скільки я нагадаю, в бруталі турелі стріляють два, двічі. І типу вісім пострілів в тебе прилітає. В теорії їх можна контрити монетками, ну я не знаю, як це. Ким це треба бути.
Та, в принципі, це може і не так складно, як здається. Так. Тут ще маса під ідолом, я забув про це сказати. Я не так кинув, ну пофіг, хай, хай собі кровоточить. Три ангела, ну так, чисто. І два цербера, ну, щоб ти не втикав. Я дуже, я край, е, вкрай рекомендую накидати когось гівна туди вниз. Так, я хотів напалм взяти. Так, ну все, лишилось тільки маса, і вона померла нарешті. А, тут ще сталкер під ідолом, я забув сказати. Тобто особо сильно ви тут і не похиляєтесь, якщо, ну, типу, його не вбити. Все, ну коротше, на цьому рівень міг би бути завершений, проте ні. Тут, до речі, shortcut є сюди, я потім покажу. Він може допомогти комусь. І розкажу, коли він може допомогти. Тут злітає термінал, три замка, А Б С, відкриваємо їх. У нас немає вибору іншого. Тут от відкриваються двері. Бронедвері якісь. Що натякає те, що тут утримується, дуже могутнє і дуже потужне. Навіть от перепитую. Ну, я то, звичайно, так обираю, хоча якщо обирати ні, то нічого не зміниться. В тебе немає вибору. Про це тут таке напишуть. Так, я напевно... Та ні, не буду я нічого такого робити, хоча ні. Зміню-ка я перед цим... О, Nailgun overheat на альтернативне. Ну і... бам. Це в'язниця з плоті, проте сильніша. Це флеш паноптикон. Паноптикон — це концепція в'язниці, яка, ну, типу, де з одної точки видно всі камери, і, типу, з неї не втекти. Бляха, отак він бомбить. Ну і, в принципі, б'єшся з ним потихеньку і... Опа.
This prison to hold me? A visitor? Hmm. Indeed, I have slept long enough. The kingdom of heaven has long since forgotten my name, and I am eager to make them remember. However, the blood of Minos stains your hands, and I must admit, I'm curious about your skills, weapon. And so, before I tear down the cities and crush the armies of heaven, you shall do as an appetizer. Come forth, child of man, and Die.
Так, ну це, як ви бачите, побачите, Сизиф Прайм. Про нього я теж потім розповім, бо він вообще кончений бос нахер. Напевно, найскладніший... Він найскладніший в грі, все правильно.
Destroy.
Destroy!
This will
Він хотів вибухнути.
you can.
Може, хто не зрозумів? Оп, оп.
Yes, that's it.
Бляха, че? Скрюдрайвер давай йому вкинуть.
Destroy.
Ти диви, навіть з першого разу пройшов.
So concludes the life of Sisyphus. A fitting end to an existence defined by futile struggle. Doomed from the very start. And I don't regret a second of it.
От тобі і Сизиф. Значить, Сизиф це якийсь чувак, я не знаю, він наче королем був, він про це сказав, може він не був королем. Коротше, він був на четвертому колі, на жадібності. Якщо ви знаєте легенду про Сизифа чи міф про Сизифа, то Сизифа змусили вічно тягати валун. Можете прочитати. От і тут Сизиф теж типу такого персонажа. Якраз він такий підняв повстання. На... І за це його якраз таки і вбили. Проте, знову ж таки, як і Мінос, його воля була ще більш сильною, ще він був ще більш вольовим і ще більш, блін, незламним. Е, та настільки, що він ось, типу, такий здоровий, такий сильний, він сам рве в'язницю, тобто тобі навіть не, не доведеться його визволяти. Він, як і Мінос, хоче помсти і Габріелю, і небесам, вообще всім, він просто хоче всіх вбити, він больной, як наш В один. Проте, В один виявився більш хворим і вбив Сизиф Прайма. З першого разу. Ну, з першого разу. Ну, я наче все, в принципі, сказав про нього, можливо, я щось забув. Так що класний персонаж, класний рівень. А, ну ще можна було помітити, що в нього замість голови якесь сонце сяє, це трошки цей, е, ще відсилка на те, що він при житті був, ну, як при житті. Коли він був ще хаском, він був дуже якимось е, харизматичним, не знаю, харизматичним чи ні, але він мав, коротше, вплив на людей, він був натхненним лідером. Саме через його смерть, саме через це, після його смерті повстання то і загнулось.
І коли він помирав, це сонце згасало в нього. От теж такий прикольний момент. Ну і все. Рівень пройдено, проходив його всього, то на всього дванадцять хвилин, це реально не дуже багато для цього рівня. шість рестартів, це досить мало для цього рівня, і тотал п'ятдесят одна тисяча поінтів. На p-rank його не буду проходити. Так, шість і два, ну Габріеля в другий раз бити я вже не хочу. Не буду його проходити з двох причин. По-перше, я манав, а по-друге, якби... Якби... Якби от такі от нюансики є, да? Тобто, в принципі, на цьому проходження Ультракіла можна і завершити, оскільки контенту в грі майже немає. По суті, в грі залишився тільки Брутал і секретні рівні. Ну, ще анкори є, я не знаю, чи захочу я їх проходити. Можливо, пройду. Ну, вони прям зовсім складні, я їх один раз тільки пройшов, тож пишіть в коментарях. На цьому, напевно, проходження цієї гри я поки що закінчу. Можливо, я ще щось викладу, якщо буде в натхнення, можливо, ви якусь ідею запропонуєте, можливо, лайки понабираються. Можливо, іще щось. Можливо, мені просто захочеться знову влаштувати ультранасилля і зайду в цю гру. Тож, підводячи підсумки, скажу, що гра класна, проте я її часто називаю ультракал. А і ось чому. Ну, бо гра, хоч і класна, але все-таки всьому є межа. І межа реграбельності цієї гри теж є. А ультракал просто, щоб веселіше було. До того ж, розробник теж такий в запої, як і розробник Galacticraft. Тож і все, в принципі. Тож, тому і ультракал. На цьому все. Ультракіл закінчений. Ну, як, по суті, закінчений. А далі я не знаю, що я буду проходити. Два варіанти. Або Soul Knight на канал, або Minecraft. Ну, або Minecraft паралельно буду викладати. Тобто Minecraft, Galacticraft. Все як було раніше. З чого, особисто кажучи, цей канал то і починався. Тож, всім дякую, що хто додивився до цього моменту. І до зустрічі у наступних серіях.